Привіт, друзі! Я Анастасія, психологиня, що допомагає людям вибудовувати екологічні стосунки з собою та оточенням. Сьогодні говоримо про особисті кордони. А саме ознаки, на які варто звернути увагу для того, аби зрозуміти, що, певно, в нас все-таки є питаннячка до наших особистих кордонів. Отже, не будемо довго затягувати, давайте переходимо до справи. Перша ознака того, що нам варто звернути увагу на наші особисті кордони, стало відчуття перевантаження. Тобто у нас складається враження, що у нас дуже багато справ, у нас дуже багато речей, які нам потрібно проконтролювати, всім допомогти, зателефонувати, вирішити. І чому от оце відчуття перевантаження в принципі створюється? Тут, як на мене, умісно задавати собі питання, про що моє перенавантаження, звідки воно взагалі взялося, а звідки воно може братися? Воно може братися, коли ми намагаємося контролювати речі, які нам не треба контролювати, або які ми не можемо контролювати. Воно береться тоді, коли ми не говоримо ні іншим людям. Ну, наприклад, друзі кажуть, що їм потрібна наша допомога, ми розуміємо, що ми і так навантажені ось так. Але дуже важко відмовити в цей момент. І ми ще додатково беремо і цю нішу допомогти друзям, хоча і знаємо, що вони можуть впоратися без нас. І це стосується не лише друзів. Відчуття перевантаженості виникає тоді, коли ми намагаємося контролювати дії інших людей, де вони можуть також впоратися самостійно, прекрасно, без нас. Також це може виникати тоді, коли ми беремо на себе зайву відповідальність, в тому числі на роботі. Тобто ми завчасно не вирішили для себе, які речі ми вирішуємо, що ми робимо на роботі, а що ми не робимо на роботі. І згодом інші люди можуть нам навалювати, навалювати всякі задачі. Якщо у вас стало відчуття перевантаженості, задайте собі питання, звідки воно взялося, про що моя перевантаженість, які складові вона має. І проаналізуйте, можливо, в цьому всьому у вас появляться ідеї того, що ви щось можете делегувати. Десь ви можете відмовитися, десь ви можете сказати словами, що вам не вийде, наприклад, допомогти людині, навіть якщо вам дуже сильно хочеться. Ну, на це все потрібно, звісно, сміливість і готовність говорити про свої особисті кордони. Друга ознака. Ви уникаєте людей, Замість того, аби проговорити, що ну слухай, мені не окей зараз це робити, я не хочу це робити, я не можу тобі допомогти. Замість того, аби сказати про свої особисті кордони, ви обираєте здебільшого варіант уникати її, уникати зустрічей, уникати телефонних розмов, перетинатися з людиною, й це взагалі. І уявіть собі, скільки там напруги може бути, якщо мені потрібно завчасно придумати, як мені дойти з точки А в точку Б, якщо є вирогідність зустрітися з людиною, яку я уникаю, тому що я не можу їй сказати «ні, я не хочу це робити, не можу я цього зробити для тебе». Третє. У вас багато роздратування внутрішнього, невдоволення, але при цьому ви продовжуєте робити те, що ви не хочете робити. Тому що там дуже страшно бути поганим, наприклад, або те, що людина про вас подумає, або ж страшно втратити от оцей контакт, тому що у багатьох людей є фантазія, якщо вони почнуть говорити про свої особисті кордони, інші просто перестануть з ними спілкуватися. Хоча насправді, насправді, дуже часто, якщо люди перестають з вами спілкуватися лише через те, що ви починаєте говорити про свої особисті кордони, ну тут питання, який стосунок був до цього, які у вас були відносини. Чому, якщо у контакті появляєтеся ви, появляються ваші потреби, вам кажуть до побачення? Є над чим подумати. Іноді, коли ми говоримо про особисті кордони, нам може здаватися, що все це очевидно. Чому людина не помічає, що вона нам приносить дискомфорт? Але це не зовсім так, що для нас очевидно, для іншої людини може бути процес близькості. Наша задача – говорити про свої особисті кордони. Задача іншого – чути нас, не чути, уводити якісь зміни, не вводити якісь зміни. Але іноді також умісним є повторити людині декілька разів, що ми хочемо отримати від неї. Тому що вона не завжди може дати нам це одразу з самого початку. Ну, уявіть собі просто, що людина тридцять-сорок років свого життя йшла по одній стратегії, взаємодіяла по одній стратегії з іншими людьми. Тут їй кажуть, ну ні, зі мною така стратегія не працює.
Якщо вона щиро хоче і може зберегти з вами зв'язок, то їй потрібен буде час, аби спробувати по-іншому. Але тут, знаєте, також от такі, потрібно відчувати ці кордони, де є умісним це розуміння, а де є виправдовування, і людина насправді просто нехтує тим, що ми їй говоримо, і у стосунку вона поводиться так, ніби немає значення, що ми там хочемо. Четверте. Ви схильні до вигоряння. Одна із причин, чого люди вигорають, це те, що їм важко відстоювати особисті кордони, їм важко заявляти про свої особисті кордони. Вони перепрацьовують, вони не відпочивають, вони виходять у вихідні дні, вони виконують не свої справи. І якщо ми говоримо про роботу, тут є умісним задати собі питання, на що я погоджуюся, на що ні, скільки годин я працюю. Іноді через те, що у нас є елемент перфекціонізму, у нас є елемент трудоголізму, ми самі можемо порушувати свої особисті кордони. Ну, наприклад, працюючи тоді, коли ми маємо відпочивати. Адже там рівень напруги, рівень тривоги настільки високий, що єдиний спосіб людини допомогти собі – це почати щось робити. Це, на жаль, також має місце бути, і на це потрібно зважати, тому що наш ресурс, він, на жаль, обмежений, чи на щастя. П'ятий момент – у вас немає часу на себе. Є усі – мама, бабуся, тато, дідусь, роботодавці, друзі, діти, собаки, коти. Усе, окрім вас. От це така яскрава ознака того, що варто звернути увагу на те, що взагалі відбувається в моєму житті і які пріоритети я зараз обираю. В принципі, мене дуже радує те, що в нашій культурі починає розвиватися звичка турботи про себе. Ми говоримо про це і ще не один рік будемо говорити, допоки людям трішечки буде спокійніше у цій темі, тому що дуже багатьох ще тригерить той момент, що якщо ти відпочиваєш, турбуєшся про себе, вділяєш собі час, дорівнює що? Ну, егоїст-егоїстка. Відпочинок, турбота про себе – це не розкіш, це необхідність. Шостий момент, ніби так. Ви часто змінюєте плани, обираючи не себе, а інших. Коли ми лише починаємо свій шлях турботи про себе, розвивання навички турбуватися про себе, у нас може виникати цей опір, що уже перемога Полягає у тому, що людина запланувала собі цей відпочинок, але їй настільки важко собі дозволити, що вона в останні моменти може е, міняти плани, може погоджуватися на те, що вона не хоче робити в принципі. Я хочу вам нагадати, наскільки важливо довіряти собі і вибудовувати довіру собою. І якщо ми щось плануємо, важливо дотримуватися цих обіцянок. У випадку, коли ми забираємо від себе дорогоцінний відпочинок, ми порушуємо власні обіцянки. А якщо я порушую свої власні обіцянки, то як я можу сама собі довіряти? Зрозуміло, що бувають різні ситуації, і не все ми можемо контролювати, і зрозуміло, що в деяких випадках інші потребують нашої допомоги, нашої включеності. Але якщо це про те, що інші люди прекрасно можуть поратися без нас, але ми все рівно обираємо допомогти, тому що чомусь, там не знаю, аби відчувати, що ми корисні, аби не втратити от оцей контакт з іншими людьми, тому що іноді ми погоджуємося на те, чого ми не хочемо, тому що ми боїмося, що люди просто відвернуться від нас. Або ж ми боїмося того, що ми відмовимо і буде агресивна реакція іншої людини. Так що, любі, не обов'язково, щоб хтось порушував наші особисті кордони. Іноді ми дуже гарно самі з цим справляємося, порушуючи власні кордони самі ж. Наступний момент, він дуже притаманний також при вигоранні. Це те, що в нас виникають думки, фантазії, що хочеться усе покинути, аби ніхто нас не чіпав, поїхати десь у ліс, у Карпати і там жити. Вирощувати козичок, гуляти по лісу, збирати грибочки, жити своє найкраще життя. Якщо особливо вам це зазвичай не притаманно, то варто звернути на це увагу. Що взагалі зараз відбувається в моєму житті? Чому саме зараз я хочу саме так? Є над чим задуматися. Восьме. Ви скаржитеся на те, що допомагаєте іншим людям, натомість нічого не маєте. Чому це може бути такою ознакою, що тут про особисті кордони? Тому що, якщо в мене є момент прийняття рішення через опору на те, що я хочу це зробити, я можу це зробити, мені окей це зробити, то там буде менше невдоволення. Якщо ж у мене опора на те, що я це роблю, але насправді не хочу, що я це роблю, тому що, в принципі, мені якось не так не окей відмовляти, я це роблю, тому що я хочу, аби інша людина дала мені щось там взамін. Ну, наприклад, я це зроблю, і інша людина мене похвалить. Або скаже: божечки, кошечки, яка ж ти неймовірна людина, ти найкраща людина, яку я знав у своєму житті. На тобі шоколадну медальку. <laughs> Боже. Якщо опора на от ці штуки, то там є більша вирогідність того, що ми будемо невдоволені, адже у нас були якісь певні очікування того, як це має бути. Що з цим робити? Ну, розвивати відвертість з собою. У цьому місці, як на мене, є умісним задати собі питання, що я хочу натомість, чи я нічого не хочу. І так, дев'ятий пункт, останній пункт. Треба було зробити десять. Ви часто витримуєте те, що, можливо, і не варто витримувати. Що я маю на увазі? Уявимо собі, що ви познайомилися на вечірці з кимось, і ця людина така емоційно заряджена, і починає вам розповідати всю свою біографію. Згодом пройшло вже п'ять хвилин, ви вже знаєте, ким працювала її бабуся, дідусь, як вона планує провести свою відпустку, що не так із її підлеглими. І там кучу незрозумілої інформації, яка просто вивалюється, вивалюється, вивалюється. У цьому випадку у нас є варіанти, наприклад, зупинити людину, сказати: вибач, ну дуже багато інформації, я не встигаю за тобою, давай повільніше, або давай переведемо тему. Ви можете сказати там трошечки інакше, мені потрібно відійти, поговорити зі своїм другом. Чому в людини такий паттерн поведінки, це уже про інше питання. Можливо, вона просто хвилюється, можливо, вона чомусь вирішила, що вам можна довіряти. Можливо, це для неї про близькість, і вона так швидко вирішує вибудовувати от цю близькість з іншими людьми. Це отаке, щось відбувається з іншою людиною, так? Тут питання в іншому, що вам з цим не окей. Можливо, комусь з цим окей, вам з цим не окей. Ви можете обирати витримувати це, тобто бути хорошим співрозмовником, але тут більше не співрозмовник, а слухач, до кінця витримувати ці історії, бути в полоні оцієї сімейної системи. А можете обирати інші варіанти. Так ось, у людей, яких питання до особистих кордонів, обирають витримувати це. І після цього людина може почувати себе не дуже добре.
Тому що занадто багато інформації, і у кожного із нас свій внутрішній контейнер, дехто може більше витримувати, дехто менше витримувати. Так що зверніть на це увагу, як вам у контакті з іншими людьми, і чи говорите ви, коли вам щось не окей, і чи ви можете контролювати от оцей рівень близькості, який вам пропонують. Витримування також може проявлятися у спілкуванні з нашими родичами. Коли ми ще не встигли зайти в хату, нас розпитують, де женихи, коли народжувати і так далі. І вже і застілля, тема не змінюється, ви надалі знаходитеся у цьому всьому, вам це не подобається. Можливо, є люди, яким це подобається, так? Всі ми різні. З іншої сторони, ви можете мені сказати, а що їм говорити? Що ти скажеш бабусі, якій вісімдесят років? Бабусю, ця тема порушує мої особисті кордони, я сприймаю це як насильство наді мною. Будь ласка, так не роби, і, в принципі, я тобі пропоную попрацювати з ка пе те-спеціалістом, тому що це не окей. Ну, як мінімум, бабуся не зрозуміє. Але це не означає, що нам потрібно усе витримувати, що нам пропонують інші люди. Як мінімум, у нас є варіант відокремитися трішки, побути на самоті, не уникати у ці всі розмови. Тобто хоча б щось зробити для того, аби оберегти себе, якщо ви напряму не готові конфронтувати. Чому деякі люди обирають бути у цьому, коли їм некомфортно, коли до них проявляють неповагу, коли їх не чують, це інше питання. Можливо, там є якась індивідуальна історія, яка потребує додаткового якогось аналізу. Але просто я хочу вам зазначити, що вам не обов'язково це робити, якщо вам не окей, навіть якщо це ваші родичі. Це можна зробити абсолютно різними варіантами, не обов'язково бити посуд там і з криками вилітати з хати. Але сім'ї бувають різні, тут я обираю бути трошечки обережною. Ми з вами ще будемо говорити про особисті кордони. Тема така досить популяризована і недаремно. Вони перетинаються абсолютно з різними темами, в тому числі і сепарація наша з вами любима, нелюбима. Я закликаю вас досліджувати свої особисті кордони і хочу вам нагадати, особисті кордони – це основа турботи про себе.